Всіх вітаю, з вами Марія, і хочу роздивитись для вас філіжанку про події на наступний тиждень. Давайте подивимось, що вона нам покаже. Трошки в мене свічка там накапала, нічого. Так, дивіться, у домашній сфері мені тут показано людина. Зараз, знаєте, схоже на чоловіка, але не обов'язково. Дивіться, може просто бути і жінка, яка з таким вольовим характером. Але, дивіться, тут якась образа на грошах. Складна ситуація, вона ну, от в домі, в сім'ї. Вона стосується грошей, які... От вона щось собі там планувала про ті гроші, щось там, ну, мала якісь певні думки, на що вона їх витратить. Але тут схоже просто, що комусь вони із сім'ї, ну, як більш потрібні. І тут хтось із сім'ї просить ці гроші для себе. І от тут така, знаєте, образа, яку вона не буде виговорювати. Вона просто там собі сама подумає, що ну от тримала ж їх, ну, Іріс, ну що це таке? Тримала ж їх там на свої якісь думки, бажання і не встигла витратити. Я розумію, що треба тут допомогти, треба віддати сюди цю суму. Тут схоже на те, що сума не буде такою, знаєте, віддали і забули. Тут людина думає про те, що треба буде її повернути. Вона буде повернена, але ну, якесь ваше там бажання, прагнення щось купити, воно буде трошки в часі віддалятись. Далі. Хочу і це роздивитись, бо тут по роботі є ситуація. Зараз трошки я її розгляну. Дивіться, тут цифра 47 мені показана, може, це чийсь вік, ну, там, для людини, яка дивиться, то щоб ви розуміли, що то про вас інформація, чи для вас інформація. Дивіться, тут така ситуація показана, коли Якось на вас буде насідати людина і щось таке, знаєте, от зроби і все. От ви там собі знаєте, що ви не хочете робити, що то взагалі вас не стосується, що на вас нав'язують якусь ситуацію. Ну, от бачите, от кіт встав і пішов. Це зовсім вас не стосується, це не ваша ситуація, це щось таке нав'язане. Насідати буде людина, щоб ви зробили, бо довіряє вашому вмінню справлятись з ситуацією. От ось так, от якась така ситуація. Але потім ми блюдечко ще розглянемо. Зараз побачимо, що в філіжанці. В філіжанці є ситуація, вона стосується більш, ну, як про роботу, і вона стосується чоловіка. Дві такі, я б сказала, навіть дві ситуації, коли це, ну, якось так нервово буде для нього. Це буде от зміна, до якої він не дуже прагне, не дуже готовий навіть. Зараз щось таке він проговорював, щось це через домовленість, якась домовленість. Але йому щось не хочеться робити. Це або з вашої сім'ї чоловік, або ну, якось так, знаєте, близьке спілкування, ну, таке довірливе спілкування з такою людиною. Не обов'язково, взагалі-то не обов'язково це стосується роботи, це щось за межами сім'ї. Ну, щось, де, знаєте, закінчується комфортна для людини територія. Десь йому треба бути, але йому не хочеться. Так, далі. Події тижня. Що ще нам вкаже філіжанка? Воно сімейні ситуації показані. Дивіться, тут жінки, дві жінки мені показані, які якось вони прагнуть до м'якого розрішення ситуації з чоловіком. Є такий якийсь нав'язливий чоловік зі своїми якимись такими Висловлюваннями. Дивіться, він, ну, ситуація, яка зараз є в сім'ї, вона саме чоловіком сприймається от якоюсь такою, знаєте, незламною. Щось він таке собі знає, таке собі щось там надумав, його не зламати в його думках. А вам треба, щоб він щось зробив от саме так, як ви бачите, як ви то розумієте, як ви відчуваєте. Тут ще тиждень, коли, знаєте, протистояння між жінками і цим чоловіком. Треба буде вмовляти, треба буде пояснювати, ну, якось так, знаєте, шукати саме ті слова, які йому, ну, будуть зрозумілішими. Так воно мені бачиться. Далі. От для когось, для якоїсь людини не показано чоловік або жінка, а якась така, знаєте, ситуація, коли відчепився від гачка. Ось людина відчепилась від гачка і своє просування починає. Ну, наприклад, да, стосунки з кимось тримали на тому гачку, якась там обіцянка тримала на тому гачку. Це може, ну, у когось з вас це може якось, я приклади привожу, щоб вам то більш зрозуміло було, але це у кожного з вас якось по-своєму. Зробить, наприклад, якщо була обіцянка, то зробить все, що там наобіцяла людина. А якщо там якісь, щось там треба було закінчити, то закінчить. Це через два конкретних таких виконання. Щось зробить і потім починає вже свій шлях. Ну, доволі такий, знаєте, ну, коли людина в чомусь впевнена, це не нащупування якесь, як, що робити, як робити і куди йти, а це вже розплановане щось. Коли людина собі щось там напланувала, розписала, ну, може в думках, може дійсно там якийсь план складався на папері, і вже робить.
Тут дивіться, треба бути готовим чи готовій до того, що якщо у вас є бажання з кимсь це обговорювати, людина не проти вас, вона просто не все буде розуміти із того, що ви будете пояснювати, казати. Ну, там, наприклад, є у вас якісь там знання, ну, там певні, да, знання, а у тої людини таких знань нема. Вона нібито й розуміє, про що ви кажете, але деталі для неї будуть, ну, такими загадковими. Тож, знаєте, от не очікуйте якоїсь такої бурної реакції, там, рукоплескання, що там ти молодець, роби, просто робіть собі те, у що ви вірите, і все. Бо у вас тут цікавий такий, знаєте, як зміна, от як виходите з вже того, що ви там, ну, звички якісь, так, ну, там, те, що вам доволі вже таке знайоме, і у нове, дійсно у нове. Там, де вам ще тільки треба буде, ну, знаєте, якось і обростати новими контактами, новими знайомствами, налагоджувати нові стосунки з людьми. Ну, там, це може бути якісь там нові колективи. Тобто у вас там нове майбутнє, ось так скажу. Якось так, цифра, число 28, воно буде якимось як переламним таким. Не те, щоб там, знаєте, дуже-дуже змінить ваше життя там взагалі. Але воно дасть вам як нову посаду, чи як нове якесь місце перебування, знаєте, ну просто там стосується саме того, що ви плануєте собі робити. І буде там нове знайомство з людиною, яка, знаєте, як показано, непогана людина, але дуже така, як не вірить більш в себе. Це спілкування для вас, воно і не погане, і не хороше, воно тільки буде вказувати на те, що ви там десь в собі не дуже будете впевнені, а ще й ось таке спілкування, воно може похитнути вашу впевненість надалі. Тож не дуже зволікайте на цю людину, просто розумійте, що у самої людини зараз такий період в житті, що вона там собі щось, ну, щось там сумно людині. На чоловіка це більш схоже. І це таке, як попередження, що нехай це тобі не псує настрій, не псує твоє бажання просуватись далі. Ну, впевненість в собі не втрачайте. Далі дивимось, що тут ще намальоване. Дивіться, два доволі таких приємних виконання на тижні буде для когось з вас, навіть посміхаєтесь. Цифра показана. От як подивитись, або 14, або 16. Літера А показана. Тут як зустріч, як спілкування з людьми. І це дає вам, як, знаєте, от ви поспілкуєтесь, ви можете там послухати якісь висловлювання людей. Вас це як переналаштовує. Ви якісь там свої думки впорядковуєте завдяки ось тому, що ви почуєте від людей. 14 або 16. Може, наприклад, це з 14 до 16 години. Може і так бути. Може, ви там, наприклад, будете слухати якийсь там курс, лекцію якусь, і ви там почуєте для себе, ну, корисні якісь підказки. Далі дивлюсь вже по роботі, що тут буде важливо для вас. По роботі. Певний захист людина отримує. Дивіться, у вас, як це мені показано, коли хтось вас як... Зараз. Це виглядає, як коли от вам накидують якусь роботу. І це певним чином ускладнює вам ну, там, справи на тиждень, так? Але дивіться, тут буде, тут якось, знаєте, Приход якоїсь людини, яка посуне від вас того, хто ускладнює вам перебування на роботі, от своїми якимись накиданнями. Там і те зроби, і це зроби, і оце от, і як з себе скидує, але вам то додає. Тут буде людина, яка буде вказувати, що ну і що ти краще робиш. Тут треба тобі, саме тобі вносити зміни, бо ця людина не зробить, вона просто не має ну, там, хисту, там, можливостей такі зміни вписувати, такі зміни робити. Щось там від вас, знаєте, як відсуне цю людину з її там бажанням перекидати роботу. І, ну, це буде для вас захистом. Ви так це собі будете розуміти, що ця людина вас так захистила. Але скажу так, що це на певний час. Потім бажання у цієї людини знову виникне поділитись своєю роботою. Так, далі якийсь сюрприз буде неочікуваний для когось з вас. Через спілкування з людиною ви якісь подробиці для себе будете, ну, почуєте по роботі. Щось від вас воно було якось так, знаєте, відгороджено, якось так не знали ви тих подробиць. Як відкриє вам через спілкування, відкриє вам подробиці. Ну, так, трошки вам так радісно від того буде, що, ну, знаєте, як легше вам стане. Чи в думках, чи взагалі в роботі. У когось такий гарний прорив в роботі намічається. Це буде більш як з початку тижня, через новину. Не показано, хто вам принесе цю новину. По грошах буде гарно зроблена робота і вона буде оплачена. Ну, може, це взагалі для когось тиждень зарплатні. Це не будуть такі якісь великі там гроші, ну, більш того, ніж очікуєте. Далі.
Тиждень новин. Будете вислуховувати. Такі, знаєте, більш приємні новини. Бо я бачу усміхнені лиця. І так, знаєте, от приємними емоціями люди наповнюються. Далі. Якогось хитруна на гачок чіпляєте. І десь його якась там задумка через вас, через ваше таке, як завадити. Знаєте, от як з'явитесь в той момент, коли людина не очікує. І з таким, знаєте, як з питанням, а що ти тут робиш? От, так буде викручуватись перед вами. Літера К, от як крапку поставити, таку, знаєте, таку жирну крапку. Дійсно, щось там закінчити. І відсторонитесь від спілкування з людиною. Просто для себе будете розуміти, що цю людину треба як надалі від себе тримати. Так, і давайте тут подивимось. Тут за круглим столом двоє людей обговорюють якісь плани на майбутнє, щось планують зробити совмісно. І зараз це і про гроші, це якась така, знаєте, як можна заробити обговорення таке, як можна стабілізувати заробіток. Ось така буде ситуація в когось з вас. Нагадую, що загальна філіжанка. Так, від когось з вас відходить людина незадоволена вами. Ви відсторонюєте спілкування з цією людиною. Виходить з такою, знаєте, образою, але розуміє, що не вийде якось так, знаєте, наїжджати на вас і щось там вам таке виказувати не вийде. І це добре, що ви відсторонюєте від себе цю людину, бо від неї якісь такі, знаєте, Щось вона під'їдала вас, щось ви втрачали по грошах, по якихось ваших ресурсах, ну там і гроші, і сили. От знаєте, коли людина ускладнювала вам життя. І нарешті ви якось так відсторонюєте взагалі. От як проженете від себе, від... Ну, тут доволі близька така людина до вас була, близько, стосунки близькі були. Навіть відчувати себе згодом будете легше. От після того, як відсторонюєте спілкування з тією людиною. Так, і тут новина. Для когось з вас новина буде стосуватись, знаєте, от вона не те, щоб там напряму вас буде стосуватись. Це новина, яка от вона загальна, вона багатьох людей буде стосуватись. Вона про якусь таку, як прояснення в ситуації, як якісь уточнення в ситуації, і воно... Там не всі уточнення будуть правдивими, так, щоб ви собі розуміли, бо новина така, щоб налякати, більш про те, щоб налякати. Тож там буде щось таке надумане. Так. Ну, і це все. Це були основні важливі події тижня. І дякую всім, хто подивився. І нехай тиждень буде якнайбільш приємним, з приємними подіями, з приємними новинами і людьми. Бережіть себе. Нехай все буде добре, нехай ви і ваші близькі будуть здорові, і миру, і злагоди вам, і достатку. І побачимось в наступному відео. Всім пока!